Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами новиною. Трошечки була шокована, я не розраховувала, що мій дикий котик так швидко розквітне. Ну, знаєте, в мене, як завжди, не без сюрпризів. Ось це гарна орхідея, яка має дуже гарні листочки. Дійсно, вона дуже молодець, дуже добре в моїх умовах наростила корінчики. Там вже росте з центру новий листочок. Зараз вам покажу, що в горщику. Подивіться. П'є вона багато, як і повинен пити дикий котик. В мене їх було два. Один побільше я відвезла мамі, і то точно дикий котик, бо мені його подарували, на ньому була одна квітонька. За нього є відео на моєму каналі. А це від цвіташки купувала на OLX дикого кота. Ну, знаєте, як то сказати, купила кота в мішку. Ну, тому що сьогодні я півдня не заглядала на підвіконня, тому що ту дитину зранку покормити, потім пішли погуляли, сьогодні сонячно, круто. Думаю, ну зараз вже будемо лягати спати на день, і я подивлюся на своє підвіконня. І що ви думаєте? Я та зовсім на іншу орхідею збиралася подивитися. Дивлюся тут, напіврозкритий бутон, і він білий. Епопея з диким котом в мене не перший раз. Перший раз мені віддали дикого кота на лікування, і це виявився не дикий кот, а ягуар з закритою точкою роста. Дуже були якісь листя хворі. Я настільки була засмучена, також є відео на моєму каналі. Зараз він стоїть на підвіконні, нарощує бутони, зараз буде квітнути. На дітку ніякого немає навіть натяку. Ну, почекаємо. І ось я вам готова представити дикого кота номер 2. І це па-пам! Якась біла орхідея. Як розквітне, покажу. Подивіться, наскільки я засмучена. Купувала, як зараз пам'ятаю, 340 гривень. Я так його хотіла. Я настільки хотіла дикого кота, я його купила. Це мій другий дикий кот в лапках. І третій дикий кот, який реально дикий кот, мені подарували, він зараз знаходиться в мами.
Я засмучена, ну, знаєте, <laughs> це мало сказати, що я засмучена. Просто чому постійно обманюють на цих популярних сортах? Чому люди нагрівають руки? Ну ви ж знаєте, що це не дикий кот. У вас він квів, є старий квітонос. Да, орхідея непогана, мені розмір її подобається, як вона себе поводиться також, корінчики також. Коли вона розкриє квіту, може вона мені і сподобається, але сам факт, я купувала дикого кота, типу дитинку, і ось що я отримала. Залізла в OLX, не можу знайти чат з цим продавцем, можливо, я удалила. Пошукаю ще новою пошту, в мене є в архівах доставка, щоб знати ім'я цього героя. Ну це просто настільки шахрайство, по-іншому сказати я і не можу. Ось таке сьогодні в мене <laughs> відео. Гарна новина, що орхідея квітне, але це не дикий кот. І я, чесно кажучи, засмучена, дуже засмучена. Нічого, видихнули, вдохнули, це не сама велика проблема. Сподіваюсь, що все буде все добре. Я вам бажаю гарного дня. Щоб всі ваші мрії збувалися, ніхто вас не обманював. Просто щоб все було по-людськи. Якщо щось вам продають, щоб це було дійсне те, що ви хочете. Мирного дня, тихого дня, до нових зустрічей!